Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні субота, отже день чергового відео. І так, сьогоднішнє відео, напевно, варто присвятити сервітуту. Що це за таке іноземне слово і з чим його їсти? Власне, для чого воно придумане в національному законодавстві і що може отримати з цього покупець чи то власник земельної ділянки? Отже, слово сервітут в перекладі з латині означає користування. Тобто мова йде про певне обтяження земельної ділянки, а саме користуванням іншою особою. Тут варто наголосити, що сервітути бувають двох типів – земельний і особистий. Суть особистого зводиться до того, що він припиняється в зв'язку з припиненням чи смертю фізичної особи, а суть земельного сервітуту зводиться до того, що він існує постійно, поки існує відповідна земельна ділянка. Ну, в принципі, безстроково. І зміна відповідної особи, власника земельної ділянки, не означає припинення сервітуту. Для чого він був придуманий? Сервітут придумали римляни. І в перекладі з латині це й означає користування. Типові римські сервітути – це там право проїзду, проходу, прокладення труби чи прогону худоби. Тобто, наприклад, одна земельна ділянка знаходиться поруч із річкою чи з озером, з водоймою. Інша земельна ділянка не знаходиться з нею. Але водойма є спільна, тобто вона там народна, державна, неважливо. У нас зараз є охоронні зони і будь-хто має доступ до неї. Але ділянка сусіда не дозволяє тобі пройти, потрапити до цієї водойми. Звідси римляни й придумали цей сервітут, тобто придумали право власника сусідньої земельної ділянки, яка не має доступу до водойми, пройти крізь ділянку сусіда і отримати таким чином доступ. Він міг особистий доступ отримати, і тоді це було право проходу. Він міг право проїзду отримати на колісниці, на якомусь возі. Він міг отримати право прогону худоби, тобто проганяти своє стадо, пити воду. І він міг отримати, зрештою, право прокласти водопровід з цієї водойми там на свою ділянку, умовно кажучи. Що сьогодні означає сервітут? Нове поняття, умовно нове для нашого права. Чому? Бо виникає в дві тисячі четвертому році. Радянська влада заперечує сервітут. Чому? Колеги, та все дуже просто, бо не існує приватної власності на землю. Відповідно, вся земля державна, ну держава де треба, там і пройде, де не треба, там не пройде. Ну, тобто держава знає все краще. Сьогоднішні умови все це змінюють. Отримуємо ми приватних власників землі, але проблеми не зникають. Проблеми залишаються і постає необхідність проїзду, проходу, прокладення комунікацій.
Давайте подивимось типові ситуації сервітуту, коли він виникає і, і коли це найчастіше сьогодні має місце. Найбільш поширена і нею зловживають певні, давайте так скажемо, інвестори чи то скупщики, можна сказати, земельних ділянок. Це купівля земельних ділянок шахматкою. Тобто земельні ділянки купуються не всі суміжні, а там, там, там. В подальшому, коли закінчується договір оренди однієї з них, власник такої ділянки заявляє про бажання отримати прохід, проїзд до своєї земельної ділянки. Оскільки ділянки зараз не виділяються, як колись виділялись паї. Не знаю, хто не пам'ятає, можете звернутися до першого нашого відео, коли виділявся крайній пай. Тобто завжди людина ніби як мала доступ до нього. Зараз це не так. Відповідно, власник поля чи орендар поля, то не принципово хто. Одним словом, користувач повинен забезпечити доступ до тієї ділянки. Іншими словами, прокласти дорогу до тієї ділянки, дорогу крізь свої паї і не використовувати їх. І це незручно. Для прикладу, хто користується Черкаською трасою, коли їде, може звернути увагу. Там ліворуч, якщо їхати з Києва в сторону Черкас, трапляються котеджі, садовий будиночок, там ще якісь речі, виділені паї. І ви можете бачити, що це не перша лінія, друга, третя, десь там. І є проїзд через суміжні земельні ділянки, і повірте, ті ділянки не належать тій особі, яка виділила свій пай і тепер до неї має доступ. Отже, підсумуємо перший такий блок. Це історія про те, що інколи в інвестора може бути така стратегія – скупити земельні ділянки шахматкою, тобто розкидано, і потім вимагати в орендаря доступу до цих ділянок. Як наслідок, орендар, ймовірно, надасть цей доступ, розбалансує свої землі. Інший варіант – викупить у вас цю ділянку дорожче, теж своя стратегія. Зрештою, третій варіант. Нині законодавство передбачило можливість обміну земельними ділянками для того, щоб отримати якби збиті поля об'єднані. Законодавство то передбачило, але воно сказало, що якщо орендар чи власник ділянки не хоче цього робити, то е, треба з приводу цього судитися. Іншими словами, якщо обирати таку стратегію поведінки, то на сьогодні вона працює. Судитися за те, що давай ми поміняємося і тобі виділимо в обробіток не твою ділянку, а отам якусь крайню біля дороги, не думаю, що буде мати перспективу для орендаря, який бажає це зробити. Тобто, перша стратегія навколо цього може запросто будуватись. Далі, де ми ще можемо бачити сервітут? Дуже просто.
Зверніть увагу, що дроти, які проходять по земельній ділянці, лінії електропередач. Далі, це дуже часто силові кабелі, які сьогодні закопуються в землю, оптоволоконні. Це можуть бути також газові труби. Це можуть бути навіть бурові установки для видобутку газу чи нафти. Все це в своїй сукупності є нічим іншим, як користуванням ділянкою. А відповідне користування має опиратись на певний правовий титул. Так в юриспруденції називають підставу користування чи володіння ділянкою. Не можна просто прийти на вашу ділянку і поставити там стовп. Ну немає такої опції. І не можна трубу прокласти, і не можна нафту видобувати. Будь ласка, робіть це, але робіть по закону. А закон вимагає встановити сервітут. Як встановлюємо сервітут? Або в договірному порядку підписується договір про встановлення сервітуту. І моя порада – робити це в договірному порядку. Договір може підписуватись на обмежений строк, і ви можете його встановити на п'ять, десять чи двадцять років. В договорі ви можете визначити формулу оплати за сервітут, бо сервітут – це не безкоштовно. І в римський час це не було безкоштовно. Все коштує грошей в ринковій економіці. Тому воно буде платне. І тому ваша задача придумати формулу. Не можна сказати, а я хочу сто тисяч. Ну так не працює ринок. Формула мусить бути обґрунтована. І якщо у вас є питання, бажання, ми розуміємо, як цю формулу вивести, але можете й самі її придумати. Тому що або ви домовитеся, і це буде в договірному порядку, наголошу, на певний строк. Ви визначаєте цей строк в переговорних позиціях. І якщо сторони не досягли такого розуміння в позасудовому, тобто в договірному порядку, тоді, будь ласка, йдемо в суд. І суд буде так само себе поводити. Або суд погодить цифру, або якщо ви не зможете суду запропонувати, чому така цифра, чому взагалі має бути цифра, це може виявитись і безкоштовним. І тоді це в ділянці перетворюється, ну, в якесь обтяження, яке ще й безкоштовно існує. Зорієнтую так, що донедавна судова практика, ну, відносно донедавна судова практика опиралась на позицію, що якщо сторони не досягли і власник земельної ділянки в принципі заперечує про встановлення сервітуту, то він встановлюється безкоштовно. Тому ідея заперечувати сервітут не дуже розумна. Ідея має полягати в тому, що нема проблем, заплатіть, скільки заплатіть. І отут вже вся ваша творчість або творчість ваших юристів. Скільки може це коштувати?
Наголошу, що це стосується найбільш поширені випадки лінії електропередач. Держава не всюди зуміла, а точніше мало де зуміла, повиділяти під кожним стовпом, особливо великих цих ліній, потужних, під кожним стовпом в, у власність, чи то державну, чи то комунальну, чи власність якихось публічних цих юридичних осіб в користування, оці ділянки. Зазвичай ця ділянка відходила пайовику, а тепер на цій ділянці існує стовп. Це перші випадки. Другий випадок – газові труби. Та сама історія. Тобто ніхто не виділяв ці труби чи земельні ділянки, частина з яких використана під ці, власне, прокладання е, трубопроводів у власність чи в користування відповідних підприємств, чи то ж передусім держави, бо більшість з них державні. Сьогодні найбільш поширені випадки використання, власне, земельної ділянки – це прокладення оптоволоконних кабелів на земельній ділянці, плюс мобільні вишки. Це ті речі, які доволі часто встановлюють на земельних ділянках без, в принципі, будь-яких перспектив виділення цих ділянок, бо ці ділянки вже не державні і не комунальні, вони вже в абсолютній більшості є приватними. Тому ці власники без будь-яких проблем можуть просити про встановлення сервітуту і про відповідну сплату за таке користування земельними ділянками. Ще поширений випадок – це видобуток корисних копалин, передусім нафти і газу. Зрозуміло, якщо мова йде там про руди, то ви повинні розуміти, що ділянку викуплять для того, щоб розорати, зробити кар'єр, знімуть там верхній родючий шар і так далі. Це інша історія. А от для видобутку газу чи нафти це просто свердловина. І хто там їздив в Сумську, Полтавську область, міг звернути увагу, як стоять ці вишки. Вони займають від сили там кілька квадратних метрів. Не питання, займайте гроші, платіть. Суть ділянки, заплатіть гроші, байдуже, як ви її використовуєте. Ну, головне, там сильно не псуйте. Тому що якщо псуєте, то заплатіть компенсацію за зіпсовану земельну ділянку. Це інша ще один е, опція, так би мовити, отримати дохід від цієї ділянки. Тому це підсумок номер два. Ми живемо в світі, де більше не існує можливостей прокладати лінії, трубопроводи, електропередачі, інші дротові мережі через земельну ділянку і нічого за це не платити. У такого землекористувача, тобто того, хто користується цією ділянкою, виникає обов'язок оплатити Власнику земельної ділянки за користування такою земельною ділянкою. І відповідний власник мусить написати вимогу, бо якщо власник нічого не робить і ніяк на це не реагує, то відповідної оплати ніякої не отримає. Якщо він на це відреагує, обов'язково буде оплата. В позасудовому порядку, повірте, більшість захоче домовитися в позасудовому порядку, бо це, це економічно доцільніше, якщо ви наведете обґрунтовану формулу. Або в судовому порядку. Тому не треба сприймати наявність будь-яких ліній електропередач, будь-яких кабелів чи трубопроводів, чи корисних копалин у вигляді газу, нафти, як проблему земельної ділянки. Навпаки, це може бути перевагою. І цією перевагою треба користуватися, і просто коли ви будете підписувати відповідний договір чи вести перемовини, подумайте, залучіть юристів, прив'яжіться до інфляційної складової. Все, що вас насправді буде цікавити, це щоб вам платили умовно дві тисячі гривень з інфляційною складовою, щоб інфляційні впливи породжували зростання плати за відповідний сервітут, відповідно, дохід був в постійному зростанні. Ну і наступне питання – це наскільки, на який строк буде підписаний цей сервітут. Тому підсумок. А. Сервітут не є чимось страшним і тим більше це не є недоліком ділянки. Б. Сервітут можна використовувати з двох мотивів, з двох напрямків. Перший – як додаткове джерело доходу від земельної ділянки, більш простий, більш перспективний. Інший напрямок – це отримувати його, щоб змусити підвищити вартість земельної ділянки, яка у вас є, змусити суміжних землевласників викупити вашу ділянку по більш вигідній ціні, чи обміняти її на крайню, фасадну. Тут уже залежить від вашої стратегії стосовно цих земельних ділянок. І якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і купіть земельну ділянку.